У нас до дві тисячі, точно до дві тисячі двадцять першого року в садочках не можна було дітям приходити з іграшковою зброєю. Ну, хлопчикам гратися, тому що це ж як це ж так, це ж зброя, це ж насильство, це ж от неправильно, у нас там ще АТО йде. Відповідно, ворог з дитинства приучує дітей воювати, вбивати і так далі. Що оці ось діти, яких виховав ворог, через п'ятнадцять-двадцять років зроблять з тими дітьми, яким забороняли гратися в зброю і так далі, яких від цього всього обмежували повністю? Що з ними буде просто? Хтось про це подумав чи ні? Вони їх ре... Ворог реально тренує своїх дітей, щоб вбивати наших дітей в майбутньому. Що ми робимо? Якісь окремі організації, там Нацкорпус щось проводив, там щось інше проводили, якісь табори для дітей, так. Але комплексної роботи немає. На рівні там, ну це, це і проблема, про це треба говорити, це треба вирішувати. І це проблема, яка вирішується невеликою кількістю грошей. Але не робиться не тому, що там є якась зрада чи ще щось, тому що просто до цього ніхто не, до цього ні в кого не доходять руки. На жаль.